Змінна – це величина, яка має ім'я, тип і значення. Значення змінної величини під час виконання програми може змінюватись. Як оголошуються змінні? Спочатку вказується її тип, потім вказується назва і за бажанням можна вказати значення. Які є типи змінних? Типи змінних: int – це цілі числа, double – дійсні числа, тобто і цілі, і дробові, char – символ, string – рядки і bool – булевий тип. Булевий тип – це коли значеннями в цьому типі може бути або так, або ні, тобто true або false. Наведу приклади оголошення змінних. Наприклад, створимо дві змінних цілочисельного типу А і Б. В кінці обов'язково крапка кома. Тобто ось це створені змінні, в яких значення зараз немає ніякого. Також можна було створити ці самі змінні, але ми наведемо приклад якихось інших, уже маючи якесь значення. Тобто це, наприклад, дорівнює десять і D, яке дорівнює п'ятнадцять. І такий метод, і такий метод є правильним. Можна вказати значення змінної тоді, коли відбувається її оголошення, а можна вказати згодом. Тобто створили просто змінну, а значення вказали пізніше. Наприклад, після деякого виконання можемо вказати, що А тепер буде дорівнювати, там, наприклад, п'ятнадцять. Надамо також значення змінній b. Хай b у нас дорівнює, наприклад, двадцять п'ять. З змінними можна виконувати різні математичні операції. Чотири самих основних – це додавання, віднімання, множення і ділення. Вони, відповідно, так і позначаються. Наприклад, якщо у нас це спочатку було десять, а ми хочемо цій змінній c надати іншого значення, щоб це у нас дорівнювало А додати Б. В сумі можна використовувати як числа, так і інші змінні. Головне, пам'ятайте, що виконання програми йде порядково. Тобто надання значення змінним мало бути перед тим, як вони використалися в це. Якщо ми зараз змінимо ці рядки місцями, тобто щоб першим був С, а далі надання значень А і Б, то ось цей рядок не зможе виконатись, тому що А і Б не має ніяких значень. А потім уже після того А стане п'ятнадцять, а Б стане двадцять п'ять. Закоментуємо поки що цей непотрібний текст.
І будемо записувати далі. Наприклад, а змінній D я хочу надати іншого значення, щоб це була різниця B мінус A. Множення і ділення позначається відповідно множення зірочкою, а ділення слешем в праву сторону. Крім цього, є одна операція, яка позначається відсотком. Наприклад, ми створимо ще одну змінну. До речі, назви змінних можуть бути не тільки однією літерою, це можуть бути цілі слова, а навіть і декілька слів. Єдине, що не можна використовувати в назвах. Назва не має починатися з цифри, не має використовуватись українські літери і не має бути символів крапка, кома, знак оклику і таке інше, крім нижнього підкреслювання. Тобто нижнє підкреслювання може бути. Наприклад, я назву змінну. Але пам'ятайте, чим довша назва, яку ви вводите змінною, тим більше вам потрібно буде вводити далі і тим більшим буде ставати текст програми. Тепер я хочу, щоб остача від ділення дорівнювала, наприклад, b поділимо на а. Коли відбуваються ці обрахунки, обрахунки відбуваються всередині комп'ютера. Він буде знати, чому будуть дорівнювати ці змінні, але ви їх не будете бачити, тому потрібно йому вказати, щоб він їх вивів на екран. Для цього використовуємо команду cout. В лапках можемо написати пояснення користувачу, який буде використовувати цю програму, що це саме таке. Наприклад, сума. Якщо ми хочемо після тексту вивести значення змінної, потрібно ще раз написати фігурні лапки і написати назву змінної, значення якої ми хочемо вивести, але вже без лапок. Тобто ми хочемо вивести змінну C. Для того, щоб курсор, який буде це все виводити, перевести на новий рядок, є спеціальна команда endl, тобто кінець рядка, endline. І в кінці будь-якого рядка ми ставимо крапку кому. Виведемо і різницю так само.
Різниця — це у нас змінна D. І так само переводимо на новий рядок. І виведемо остачу від ділення. Ось цю команду по виведенню всіх цих трьох змінних можна було записати в один рядок, використовуючи тільки один cout. Я записав саме так, щоб було зрозуміло, що ця команда виводить один рядок, ця команда виводить інший рядок, ця команда виводить третій рядок. Зараз ми спробуємо і так, і так запустити. Запускаємо програму, пам'ятаємо, що спочатку її потрібно зберегти, якщо це Dev C плюс плюс. От у нас вивелось, що сума сорок, різниця десять, перевіримо, двадцять п'ять мінус п'ятнадцять десять, і остача від ділення. Остача від ділення у нас b на а. Якщо двадцять п'ять поділити на п'ятнадцять, то остача від ділення буде десять. І ось у нас вивелось остача від ділення десять. Це все вивелось в різних рядках. Спробуємо це все записати тепер в один рядок. Тобто однією командою cout. Головне, щоб були команди endl, які будуть переводити цей курсор на новий рядок. Вивелось те ж саме. Обрахунки, які ми робили з змінними, можна виконувати не тільки над двома якимись змінними. Це можуть бути цілі приклади. Послідовність виконання дій точно така сама, як і в математиці. Спочатку виконуються дії в дужках, потім виконується множення ділення, потім додавання віднімання. Тобто, якщо, наприклад, вам потрібно знайти середнє арифметичне трьох змінних, тобто додати всі три і поділити на три, це буде А плюс Б плюс С поділити на три. То так воно буде виконуватись неправильно, тому що спочатку поділиться змінна С на три, а потім до неї додасться А і Б. Для того, щоб виконувалось так, як нам потрібно, потрібно поставити дужки А додати Б додати С, а потім поділити на три. На цьому все. До зустрічі на нових уроках.